Моє європейське місто. В Івано-Франківську в рамках святкування Дня Європи молодь організувала хакатон. Це ярмарок ідей щодо покращення життя у місті, облаштування велодоріжок, зміна руху громадського транспорту, здоровий спосіб життя. Свої ініціативи на конкурс подали близько 40 молодих активістів.
Скажімо, в наших широтах може цвісти дерево таке, як сакура, і зробити таку алею з аркою, з альтанкою, де могли б, наприклад, люди брати шлюб молоді. От. Це було б, скажімо, таке облаштування дитячих майданчиків, оновити парк, почистити ті невеличкі озера.
Якщо порівнювати з європейським менталітетом, так, я б хотіла, щоб наші містяни були більш уважнішими до свого міста, до тих умов і середовища, в якому вони живуть, дотримувалися більше екологічних умов життя.
На зустрічі учасники розсадили за тематичними столами. Біля кожного столу модератор, котрий не лише генерував ідеї, а й допомагав учасникам знайти компромісні рішення.
Мене найбільше цікавить створення якоїсь мотиваційної шкали дій для жителів міста, щоб вони хотіли включатися в ці процеси. Наприклад, там, якщо ми хочемо, щоб люди користувалися транспортом, наприклад, велотранспортом, то вони повинні розуміти, що користуючись велотранспортом, вони не просто там сприятливо для власного здоров'я використовують час, так? А вони, наприклад, там можуть в цьому процесі там долучитися до вироблення енергії, наприклад.
Досвідом позитивних змін при вступі до Євросоюзу із місцевою молоддю поділилися їхні ровесники з Польщі. Кажуть, до вступу в ЄС полякам було важко усвідомити, що змінюватися повинні не лише міста, а й люди. Відтак від пересічних громадян має надходити ініціатива щодо облаштування своїх територій.
Niedaleko Warszawy są, jest
Тепер я навідуюся до рідного містечка неподалік Варшави і бачу позитивні зміни. 10 років тому тут не було цілісної інфраструктури, а тепер є новозбудований палац спорту, басейн, облаштовані дитячі майданчики. Діти мають де гратися, а дорослі – де проводити дозвілля.
Spędzają czas, szczególnie w lato. Dzieci mają się gdzie bawić, mają gdzie.
Кращі проекти хакатону з часом спробують реалізувати у практичній площині, запевняють організатори. А в Центрі польської культури та європейського діалогу кажуть, подібні зустрічі в майбутньому стануть регулярними.
Можливо, це буде навіть реконструкція невеличкої частини там скверику якогось в місті Івано-Франківську. Можливо, це буде вирішення питання збільшення, наприклад, вирішення проблем питання для людей, які мають обмеження руху по місту. Це теж таке важливе питання, на яке не завжди звертають, ну, десь важливу увагу, не приділяють в повній мірі. Можливо, це буде написання проекту, який би нам допоміг в розвитку більшої культури нашої молоді і загалом міста.
Але ми готові зосередитись над, наприклад, модернізацією системи освіти, будування якихось культурних обмінів, діалогів.
Фестивалів, тобто в такому плані. Плюс ми би хотіли поговорити про перспективи ведення бізнесу і співпраці якби підприємців з владою міста.
Конкурс ідей, так званий хакатон, покликаний об'єднати творчу молодь та активістів заради інновацій в житті Івано-Франківська. Підтримує ідеї представництво Європейського Союзу в Україні. Оксана Семко, Михайло Березень, Андрій Українець. Новини на вежі.